Вітаю вас, мої любі дітки. Подивіться, що у мене є. Що це? Ялиночка. А вона велика чи маленька? Як ви гадаєте? Так, чую ваші відповіді. Вона маленька. Подивіться, наша ялинка нібито росте, росте, росте і стала. А якого кольору ялинка влітку і взимку? Зелена, молодці. Вам подобається ялинка? А якими словами можна її назвати висока, струнка, колюча, пухнаста, а ще у ялинки на гілках є голочки. Подивіться, які. Скільки їх на гільці? Багато. Вони густо вкривають гілку. Це дерево, мов їжачок, обраня в нього з кулючок. Дітки узимку, на більшості дерев, відсутні листя, а ялинка залишається зеленою і гарною. Тому її здавна прикрашають до новорічного свята. А давайте ми з вами зліпимо ялинку, красунечку нашу. Тоді ходімо до нашої майстерні. Пам'ятаєте нашого зайчика? Сьогодні ми будемо ліпити ялиночку для нашого зайчика. Але ялиночка буде у нас на картоні. Для цього нам потрібна дощечка. Пластилін двох кольорів. Я вже зробила кульки, щоб вас не затримувати. Аркуш картону блакитного кольору. Ялинку ми з вами будемо любити незвичайним способом, як кажуть українською мовою, догори ногами. Це буде нижній ярус гілля, найширший, а потім будемо зменшувати кількість кульок, наче пірамідка, але перевернута. Як ви вже побачили, кульку потрібно рівненько покласти та розтягнути. Обов'язково треба міняти кольори темний та світлий, темний та світлий. Наступний рядочок наших зелених кульок ми будемо викладати на витягнутий пластилін. І теж не забудьте міняти кольори. Ось дивіться: поклали кульку, притавили пальчиком і розтягли пальчиком вниз, витягли ось таке гіллечко. І так, до самого низу нашої ялиночки. Але пам'ятаєте? Низ ялиночки це буде верхівка, і вона буде тоненька. Дітки, є такий віршик про зайчика і ялиночку. Ось послухайте у лісі лісі темному, де ходить хитрий лис. Росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. І ось така красунечка росте у нас, а зайчики її будуть чекати. Ми з вами, дітки, беремо вже менше куляк в рядку, але обов'язково прикладайте кульки щільно одна до одної. І ось дітки, ми з вами дійшли вже до верхівки, і у нас вийшла ялинка. Перевертаємо аркуш картону. Подивіться, яка вона гарненька. Але ми забули. Що ж ми забули? Стопор! Домалюємо його, ось так зафарбуємо. А ви можете зліпити з пластиліну коричневого кольору. Я намалювала. І я буду чекати фотографії ваших робіт. До побачення!